Коли нарешті помре Путін? Що відбувається у Путіна в бункері? І для чого йому насправді діти? Ні, це не текст нової пісні Ані Лорак. Це питання, на які Телебачення Торонто нарешті спробує дати чіткі відповіді.
Обалденно. Понравилось?
На жаль, Путін не перший поплавлений диктатор на нашій планеті, тож, аби зрозуміти його поведінку, ми можемо звернутися до досвіду його попередників. Адже диктатори схожі між собою, наче пісні латексфауни. Вони постійно надихаються одне одним, запозичують напрацювання та наповнюють свої біографії нескінченними омажами, створюючи викривлено гротескний тоталітарний метавсесвіт. Тож знайти відповіді на наші запитання ми спробуємо у біографії олдскульного північно-корейського диктатора Кім Ір Сена. Вйо до доказової конспірології!
고향을 떠나올 때.
Кім Ір Сен – це засновник та вічний президент Північної Кореї, батько Кім Чен Іра та дідусь Кім Чен Ина. Втім, йдеться не про диктаторську версію родини Кардаш'ян, а про маніакальну фіксацію диктаторів на власному довголітті. Наприклад, якщо звичайні росіяни, подорожуючи поїздом, обмежуються вареними яйцями, пляшкою горілки і бійкою у тамбурі, Путін возить із собою в бронепоїзді цілу омолоджувальну клініку.
В спортивно-оздоровчому поїзді Путіна є кабінет косметолога, тренажерна зала і навіть хамам. В кабінеті косметолога встановлений повний комплекс медичного обладнання, необхідного для екстреного порятунку життя людини. Більше уваги приділено саме омолоджувальним процедурам. В бронепоїзді встановлений апарат для радіоліфтинга, косметологічний комбайн, апарат ультразвукової терапії.
Навіть лорд Волдеморт спокійніше ставився до збереження власного життя. Враховуючи те, скільки всього є в косметологічному вагоні, одного з двійників Путіна точно звати Колагеновий. Але ми цього хіба не знали? Що по дітях? Терпіння, повернемось до Кіма. Намагатися прожити якнайдовше, знайти рецепт безсмертя, пити кров немовлят та загалом займатися тим, чим зазвичай займаються негідники у фільмах про Індіана Джонса, це диктаторський стартер-пак. Але Кім Ір Сен – це буквально Майкл Джордан у світі диктаторів. Він підняв планку божевілля на принципово новий рівень.
Доктор Кім Сойон була одним із особистих лікарів Кім Ір Сена, поки не втекла з Північної Кореї у 92-му році. Протягом 10 років вона очолювала дослідницький центр, який Кім Ір Сен наказав їй створити, щоб допомогти йому дожити до 100 років. Він дожив до 82.
Кім Ір Сен створив цілий інститут, задачею якого було зробити так, аби він жив довше. Ця жінка на екрані – це справжня людина, яка вставала вранці, снідала, збирала на роботу лоток із гречкою, надягала білий халат, окуляри і разом з іншими розумними та освіченими людьми вигадувала, Як зробити так, щоб підбитий наглухо тиран не здихав якомога довше? Але він все одно помер, а вона якимсь чином змогла втекти з Північної Кореї і написала про це книгу. Уявіть собі, роками займаєшся наукою, мрієш про якісь наукові звершення, а замість цього... Ми провели багато досліджень у центрі довголіття, розповідає лікарка Кім Со Йон.
We did a lot of research at the Longevity Center, she tells me, but we only gave him the treatments he had chosen from our list of options.
Але ми призначили йому лише те лікування, яке він сам обирав із нашого списку варіантів.
He wanted to live as long as he could.
Він хотів правити якомога довше.
I think he wanted to live a long life for his own satisfaction.
Думаю, він хотів прожити довге життя для власного задоволення.
This was one of the more popular
Диктатор дуже сподівався, що придворна лікарка з колегами вигадає ліки, які дозволять йому володарювати дуже довго, тож абсолютно не турбувався про своє здоров'я і ігнорував здоровий спосіб життя, що в підсумку і призвело до хеппі-енду.
Але медичні процедури, які були придумані для Кіма, мали обмежений ефект, оскільки поки диктатор вимагав диволіків, він не дбав про своє здоров'я. Доктор Кім казала, що надмірне лікування, яке застосовувалося, призвело до побічних ефектів і могло фактично погіршити проблеми зі здоров'ям Кіма.
Сама ідея створювати інститут, який займається продовженням твого життя, вже звучить максимально маніакально, а деякі практики, що їх застосовували для продовження життя Кім Ір Сена, взагалі більше нагадують чорну магію, а не науку.
З 78 років він почав вимагати переливання крові від молодих хлопців.
А якщо кров молодих не допомагає, під рукою завжди є сміх, який подовжує життя. <laughs> Ми запросили актора для виконання комедійного шоу, розповідає докторка Кім. Будь-який з виконавців, хто зміг розсмішити Кім Ір Сена 5 разів на день, нагороджувався званням «Заслужений актор». А найреволюційніша методика полягала у тому, щоб буквально оточити Кіма маленькими дітьми, які радіють, сміються та змушують сміятися самого Кіма. Він реально тусувався з маленькими дітьми, які мали веселитися, аби лікувати його своєю життєвою енергією. Це наче сцена з серіалу «Слуга народу», головним героєм якого є Джокер.
This was one of the more popular remedies, Dr.
Це були одні з найбільш популярних ліків. Кім Ір Сен дивився, як діти роблять якісь милі речі і сміються.
Kim says. Kim Il-sung would watch young children do adorable things and laugh.
Дослідницький центр вирішив, що щастя приносить хороше здоров'я.
The research center decided happiness brings good health.
На щастя, не спрацювало. Повертаючись до Путіна і застосовуючи методику «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти», телебачення Торонто висуває нову версію, чому Путін так захоплюється дітьми. Звісно, в бункері Путіна є окрема сцена, на якій Євгеній Петросян разом з Гаріком Харламовим цілими днями показують мініатюри про КГБ в надії розсмішити Путіна так, що з щік бризне ботокс. Але там ще є і окремий басейн з кульками, де кожного вечора той же Петросян у піонерському костюмі разом з дитячим відділом ФСБ Розігрують паради на 9 травня, їдять ескімо за 3 копійки та грають у русських лібералів, малюючи одне одному йодові сітки, щоб діти з дитинства звикали до ґрат. Надихаючись прикладом Кім Ір Сена, Путін, ймовірно, оточує себе дітьми в надії заразити себе їхньою життєвою енергією. Проте ми переконані, єдине, чим Путін може заразитися від дітей, це вітряна віспа, від якої він і помре.
«Повернись живим» і Телебачення Торонто збирають 8 мільйонів гривень на спеціально обладнані БпЛА українського виробництва для армійської авіації. Вони підвищать результативність екіпажів, живучість техніки, а також допоможуть зберегти життя наших людей. Під відео посилання на Монобанку, яка чекає вашого донату.